Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 3 листопада, четвер. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувається в окупованому місті. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Я буду дуже вдячна вам за будь-яку підтримку нашого каналу. Ми починаємо з головної теми сьогоднішнього дня. Це звільнення з полону 107 наших захисників. Більша частина цих людей була взята в полон на Азовсталі з Маріуполя. Коли повідомляють про чергове звільнення полонених, про черговий обмін, то у багатьох людей в Україні серце так піднімається догори в надії. А потім, коли ми не бачимо прізвище тих, кого чекаємо найбільше, то воно якось так жух і рушиться наш мир. Але не опускаємо рук, радіємо за тих, хто повернувся, і робимо все для тих, хто залишається там. Тримаємося. Ну, в Маріуполі сьогодні, як і вчора, як і позавчора, ситуація, найбільша проблема – це опалення. І люди вже не просто говорять про це, люди кричать, вивішують плакати на балкони: «Ми замерзаємо, хелп, допоможіть». А все тому, що вони не просто мерзнуть, їх не чують ті люди, які проголосили себе владою в окупованому місті. Вони проголосили владою, але вирішити проблеми людей не можуть і просто відвертаються від цих людей. 176 мільярдів російських рублів. Саме таку суму оцінила збитки, які завдала Маріуполю Російська Федерація. Правда, не дуже кореспондується ця цифра з заявою про те, що всього 30% будинків в місті пошкоджено війною. Якщо подивитися на відео, яке ми отримуємо з розбомбленого міста, зрозуміло, що це не 30%. Місто зруйноване на 80%, а можливо і більше. І 176 мільярдів – це дійсно велика сума. Наразі окупанти вклали в місто тільки біля 2 мільярдів російських рублів. І виявляється, що грошей у Росії немає. Дуже корисно буває іноді читати російські видання. Сьогодні всеросійська газета «Ізвєстія», це та сама, яка ще з радянських часів виходила, вона опублікувала велику статтю, в якій розповідає про те, що Російська Федерація вимушена надрукувати бумажних грошей 900 мільярдів рублів. Тобто запускає свій друкарський верстат і розгоняє інфляцію. А все через те, що вона не має можливості, не має такої кількості грошової маси, щоб забезпечити ті території, які вона щойно окупувала. Мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області. Ну, тобто нема грошей, щоб забезпечити хоча б цю готівкові гроші для людей, які там мешкають. Бо вони там нічого не виробляють зараз, нічого не продають, вони тільки потребують, вони поглинають цю масу, яка завозиться в невідомій кількості на окупованій території. Ми знаємо, що значна частина цих грошей ще й розкрадається так званими колаборантами. Тому проблема Росії є. 900 мільярдів вони хочуть надрукувати і розраховують на те, що якась там приблизна кількість людей на окупованій території ці гроші отримає. Але дуже корисно, ще раз підкреслюю, читати газети. В цій статті йдеться про те, що вони в Росії, там в уряді досі не знають, а скільки саме людей у них на анексованих територіях. Вони кажуть анексованих, ми кажемо тимчасово окупованих. Не знають. Тому всі ці цифри, які ми бачимо на телеграм-канальчиках шисток, що обслуговують окупаційний режим, типу Пушиліна, Кіора, Іващенка і же з ними. От всі ці цифри, які вони називають, що там 200 тисяч, 250 тисяч в Маріуполі, 300 тисяч в Маріуполі, це все просто фігня на постному маслі, бо вони не знають, скільки людей. Чесно кажучи, ми теж не знаємо. Ми можемо тільки математично, теоретично якось прогнозувати ситуацію. Але дізнаємось, коли звільнимо Маріуполь. А ми обов'язково це звільнимо. Попри зусилля окупантів зробити все, щоб перетворити мізки людей, що залишаються в окупованому місті, на пластилин. Ось чергова така спроба розплавити голову людям. Це от проект, який вирішив профінансувати президентський фонд Володимира Путіна. Це будівництво Донбаської застави, Богатирської застави, вибачте. Це така фігня. Я не знаю, чи це історичне щось, чи це просто реконструкція якоїсь билінки вигаданої про трьох богатирів. Я не знаю, що це. Але вони хочуть побудувати якесь прямо в Маріуполі, на березі Азовського моря, якусь заставу, туди приліпити човен у вигляді Змія Горинича, так-так, казково, і на цьому возити дітей. І вони думають, росіяни, що вони тим самим не просто потягнуть туристичний потік з Росії на окуповані території. Вони впевнені, і саме це заявляють в проєкті, який подали на розгляд до Путіна, що от такі донбаські застави богатирські, вони підкреслять, що ми, росіяни з українцями, Один нарід. Що це от це от все, що воно спільні корені має, і що ми просто тут будемо зараз, забудемо справжню історію Маріуполя. А ми не забудемо. Ми не забудемо, бо ми пам'ятаємо, що Маріуполь був заснований в 16 або в 17 сторіччі, власне, козаками, запорізькими козаками. Спочатку на цьому місці, де є зараз наше місто, з'явилось поселення Адомаха або Домаха. Потім на цьому місці з'явився форпост казачий, Кальміуська паланка. Ця Кальміуська паланка розрослася, велике поселення, настільки велике, що там були і торговельні ряди, і тканини там виробляли, а ще там була власна церква з власним приходом, що свідчило про те, що це вже населений пункт, який дав підґрунтя для розвитку цього населеного пункту в те, що пізніше перетворилося на місто з назвою Павлопіль. І вже після Павлівськ, вибачте, і вже після приходу греків з Криму це місто Павлівськ отримало новий поштовх для розвитку і нове ім'я Маріуполь. На жаль, багато років за прикриттям місцевої влади у міста забирали частину козацької історії. Забирали і нав'язували думку, що це місто з'явилося от нещодавно, і що тільки греками завдячні, що ніяких казаків не існувало, і ж все тут російське, от руський мір, вони приїхали, вони тут нам все будували. Але це брехня. І я спочатку цією брехнею займалася радянщина, радянська влада. Потім, на жаль, прийшла українська, але вона була не справжня українська, вона була насправді проросійська, яка підтримувала всі ці тези. І в результаті люди, які зараз мешкають в Маріуполі, значна кількість цих людей, вони поводяться як манкурти, які не пам'ятають про своє коріння, які думають, що вони тут приїхали з Росії, що десь то щось. А насправді ні. Насправді місто було засноване козаками, має козацькі корені. Далі місто було завдячне грекам, які принесли сюди поштовх для розвитку і свою культуру принесли. А потім ми дуже маємо завдячити американцям, бельгійцям, німцям, які прийшли сюди для того, щоб створювати, будувати промисловість, підприємства, і яке дало ще один поштовх для розвитку нашого міста. Так от ніякі змії Гориничі не змусять нас цього всього забути. І не старайтеся, нешановні пане росіяни. На цьому я прощаюся з вами до завтра. Не забувайте підписуватись на наш канал.